Дідух, дідо, дідочок, сніпрай, коляда або колідник. Згідно із традиціями, дідух – це останній обжинковий сніп. Овес, жито, пшениця, льон – його основні складові. Солом'яний оберіг – це дух предків, дідів, збереження традицій і пам'яті родини. Це символ доброго врожаю, миру і злагоди в родині, достатку в домі. Традиція ставити в оселі на покутті дідуха походить ще з дуже давніх часів. У дохристиянських віруваннях він був утіленням бога коляди, символом пам'яті про предків.
Дідух завжди заносять перед Різдвом, господар заносить і ставить на почесне місце на покуті, так як говорили, тобто на почесне місце, яке є у хаті, будемо так говорити. І на це дідух тримають протягом різдвяних свят. Відповідно, одні є традиції, які спалюють дідухи в тому чи іншому районі чи в селі, а є, що тримають. А так як ми знаємо, що його виготовляють з останнього обжинкового снопа, навіть є традиція така, що пізніше, як дідухи зберігають, розбирають пару зерняток, то вони потім, як висівають в новий врожай, теж висівають і з побажаннями, щоб гарно вродив врожай і гарне було. Тому що ми знаємо, що дідух – це є символ добра, символ добробуту, багатства у родині.
Ще однією традиційною прикрасою на Різдво є солом'яний павук. Його підвішували в хаті до стелі на довгій волосині з конячого хвоста. Завдяки кругообігу повітря через вхідні двері та з палючої печі великий павук разом з приправленими до нього близнюками повертався в різні боки. Таких павучків вважають оберегом та символом Всесвіту.
Оці павуки, вони є як український сувенір. Їх можна підвішувати до стелі, дитина може і бавитися, тому що воно колихається, і воно, бачите, він плавно рухається. Ми знаємо, що якщо так розібратися, в основу входить ромб, то, якщо оце добре подивитися, це є велика геометрична фігура. Павук – це воно використовується легкість самої соломи, і воно ніби так, як павук на павутині, як застигає у очікуванні здобичі. І він таку ніби, і відповідно від того так назвали, ніби так, як павучки.
Дідух, сіно, вироби із соломи та різдвяні традиції мають позитивний заряд енергії, дають нам відчуття таємничості і свята. Тож бережімо їх, адже недаремно кажуть у народі, в культурі та вірі міць українського народу. З Різдвом Христовим!